Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Багато цікавих товарів і акційні нові пропозиції на побутову хімію, тож не пропустіть. Сироп, ціна двадцять дев'ять гривень, об'єм двісті мілілітрів. Є різні смаки. Гранат. Це є концентрат лимонаду, вийде готового напію три літри. Смак ананас та апельсин. Манго маракуя. Ще одна новинка п'ятдесят п'ять гривень Ice Coffee. В одній упаковці є вісім порцій, вісім окремих стіків. Ще одна цікава новинка від Монік. Це є суха суміш для приготування морозива. сім гривень, вага двадцять п'ять грамів, виходить одна порція об'ємом чотириста мілілітрів. двадцять чотири гривні акційна ціна на напій концентрований від Монік. Такий напій, тут є дванадцять стіків. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. І ще одна новинка. Cool Shake. двадцять дев'ять гривень, напій молочний, розчинний. Халва двісті грамів в упаковці з арахісом, ціна двадцять дві гривні. Багаторазові кубики, їх потрібно покласти у морозильну камеру, вони заморожуються, їх ви кладете у напій, потім витягуєте з напою, миєте і повторно заморожуєте. Такий багаторазовий лід. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Набір шпателів три штуки дев'ятнадцять гривень. тридцять дев'ять гривень набір форм для випікання трубочок. Форми для витискання печива чотири штуки, такий пазл. Матеріал метал, ціна дев'ятнадцять гривень. Акумулятор холоду п'ятдесят п'ять гривень, чотириста грамів. Ще один варіант акумулятора холоду, ось такий синій, ціна сорок чотири гривні, також чотириста грамів. Пакети для заморожування п'ятнадцять штук по одній літрі сорок дев'ять гривень. Ніж для піци чотирнадцять.
п'ятдесят дев'ять гривень акційна ціна на органайзер для яєць. Такий механізм, одне яйце берете, всі інші підсуваються на його місце. сто двадцять дев'ять органайзер трьохрівневий, на кожному рівні по шість яєць поміщається. Форма для випікання, ціна дев'яносто дев'ять гривень, розсувне кільце. тридцять дев'ять гривень коштує друшлак металевий. двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує сковорода. Діаметр її двадцять сантиметрів. Така, знаєте, на дотик досить добротна. двадцять дев'ять гривень салатник із надписами скляний. Салатник скляний рельєфний по двадцять чотири. Тарілка обідня сорок дев'ять гривень. Є ще ось така обідня, також по сорок дев'ять. Соусниця двадцять чотири. Салатник двадцять дев'ять. Чашка «Мій тато герой». Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Склянка низька сімнадцять гривень, об'єм двісті вісімдесят п'ять мілілітрів. Склянка висока із зображенням лайму тридцять чотири гривні. Склянка висока двадцять дві гривні. Чашка із подвійними стінками вісімдесят вісім гривень. Є в більш такому жовтому кольорі або в сірому. Стакан із подвійними стінками шістдесят дев'ять гривень. Такий череп всередині. Ще один варіант чашки з подвійними стінками, всередині блискітки у формі метелика. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Такі чашечки, ціна сорок чотири гривні, є у різних кольорах. Також є однотонні білі по тридцять дев'ять гривень за одну штуку. З космонавтами чашки по сорок дев'ять.
Контейнер для сипучих продуктів об'єм один літр та триста мілілітрів за тридцять дев'ять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень об'ємом три літри та двісті мілілітрів. Є із темного пластику, а є із світлого пластику. сорок дев'ять гривень коштує об'ємом два літри. п'ятдесят дев'ять гривень, три літри двісті мілілітрів. У них така цікава кришечка. вісімдесят чотири гривні контейнер для сипучих продуктів. Друшлак пластиковий із ручкою двадцять дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень коштує мірна чаша із кришкою та ручкою. сорок чотири гривні піднос. До речі, вони досить добротні. Я такий схожий маю вже, мабуть, з десяти років. Такий варіант тридцять дев'ять. Овальний. Ціна сорок дев'ять. І прямокутний. Також акційна ціна є в зеленому або в рожевому кольорі за сорок чотири гривні. Ось ці підноси із кактусами, ніяк на них не, не зловлю знижку. Більших розмірів п'ятдесят дев'ять гривень, менших розмірів сорок дев'ять гривень. І тут таке цікаве зауваження. Бачите, тут є дуже схожі товари, але меншого розміру. І ви, наприклад, якщо у вас є один варіант в магазині, і в мене один, але в нас різних розмірів, ми можемо подумати, що в нас різні ціни на один і той самий товар. Таке теж може бути. Контейнер для зберігання м'ясної або іншої нарізки по п'ятдесят п'ять гривень. Є менших розмірів, а є більших розмірів, відрізняється в висоту. Ось тут гарно видно. Є більш плоскіші, а є більш такі вищі. тридцять дев'ять гривень. Контейнер, він є два в одному, два окремих відділи. Цей має об'єм шістсот мілілітрів, а є більший один літр та двісті мілілітрів. Цей контейнер розділений навпіл по центрі. Органайзери три штуки, чотириста, триста сімдесят та літр двісті. Ціна дев'яносто дев'ять. Такий варіант вищий, більших об'ємів вісімсот мілілітрів, літр триста та два літри триста мілілітрів. Ціна набору сто двадцять дев'ять гривень.
І ще контейнери ось такі із сніжиночками, темний пластик. Об'єм тут літр та двісті мілілітрів за сімнадцять гривень. З цієї ж серії, але менших об'ємів п'ятнадцять гривень, вісімсот мілілітрів. Набір щіток господарських дві штуки двадцять дев'ять гривень. Набір гачків настінних три штуки двадцять дев'ять гривень. Є в різних кольорах. Серветка для підлоги п'ятдесят на шістдесят сантиметрів, ціна двадцять п'ять гривень. тридцять дев'ять гривень коштує така щіточка. Мітла з телескопічною ручкою, я собі таку купила і вже нею тішуся. Дуже зручно нею користуватися, забирати, наприклад, павутинку в важкодоступних місцях. тридцять дев'ять гривень коштує ось така корзинка, кошик. Бачите, має тут таку петельку, не петельку, підкажіть, як це правильно, можна зачепити за шнур і зберігати прищіпки. Ціна тридцять дев'ять гривень. Дуже мені хочеться показати вам щось рибальське, але нічого нового не привозили, та і акцій дуже мало. Набір насадок дванадцять гривень, я вам це все показувала. Хто дивився, ставте лайк. Дякую усім, хто коментує відео. Ви знаєте, що це дуже допомагає відео просуватися, розвиватися. Корзинка п'ятдесят дев'ять гривень, такий варіант. Також акційна ціна п'ятдесят дев'ять гривень. І нові акції на побутову хімію. Савекс гель для прання сто сорок дев'ять гривень, майже один літр об'єм. Топ Ефект. Дуже має ніжний запах, два літри сто мілілітрів за дев'яносто дев'ять гривень. Хто вже встиг таким скористуватись, напишіть, як він вам. Так, це був Тайд по акції, в нас вже розібрали двісті двадцять дев'ять гривень. Савекс сто дев'ять гривень, один кілограм та двісті грамів. Порошок для прання Персіл один кілограм двісті грамів. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Тайд Аквапудра є для ручного прання тридцять чотири гривні за триста грамів і для автоматичного прання сорок чотири. Персіл чотириста грамів п'ятдесят п'ять гривень. Савекс чотириста грамів тридцять сім гривень. Ополіскувач Сілан дев'яносто три гривні. Ленор дев'яносто сім гривень.
Гала порошок Аквапудра триста грамів за двадцять дев'ять гривень. Для автоматичного прання. Багато є різноманітних панамок, такі із пальмами сто двадцять дев'ять гривень, є в синьому, чорному або в червоному кольорі. Такі у вигляді жабки по дев'яносто дев'ять гривень, сто дев'яносто дев'ять. Такий цікавий варіант, не бачила його раніше. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Кепки із ромашкою є чорного, фіолетового та рожевого кольору. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, рожевого є два відтінки, світліший та яскравіший. Такі кепки по сто дев'яносто дев'ять. Ще один варіант із метеликом. Ціна сто дев'яносто дев'ять також. Бреф гель для миття унітазу сімдесят вісім гривень. Бреф сто дев'ятнадцять гривень за три підвіски. Такий бреф гелевий або кульками сорок дев'ять гривень одна штука. Супер ціна на фен чотири в одному сто шістдесят дев'ять гривень. Мені здається, це дуже вигідна ціна. Такий фен, як бачите, фото відповідає реальності, двісті дев'ятнадцять гривень. Дякую вам, що переглянули відео до кінця. Бажаю вам гарного, продуктивного дня. До нових зустрічей на каналі.